Другий сезон серіалу «Венздей» отримав вищі оцінки, ніж попередній. На сайті Rotten Tomatoes з'явилась оцінка нового сезону, яка становить 81% схвалення від критиків. Це при тому, що перший сезон мав оцінку в 73%. При цьому експерти відзначають більш похмурий та темний готичний сеттинг, який пішов на користь серіалу, навіть попри те, що затримка між сезонами зайняла майже 3 роки. Окремого схвалення заслуговує акторська гра Дженни Ортеги за збереження притаманного їй сарказму. Варто відзначити, що другий сезон за задумом творців розділений на дві частини з невеличкою перервою між показом. Це негативно впливає на динаміку. Однак авторам вдалося зберегти і примножити всі ті фактори успіху, які стали основою для високої популярності серіалу. Другий сезон, на відміну від першого, більш зосереджений на зв'язках головної героїні з оточенням, особливо з її матір'ю та подругою Енід, яка нарешті отримала дар перевертня. Вплив романтичного аспекту явно зменшений. Успіх перших двох сезонів став причиною продовження серіалу на третій сезон. А що ви думаєте про другий сезон серіалу «Венздей»? Діліться думками в коментарях та підписуйтесь на наш канал.